На зустріч до Об'єднаних Арабських Еміратів від України має прибути доволі представницька перемовна група. Це і очільник ОП Буданов, і секретар РНБО Умєров, і очільник МЗС Кислиця, лідер пропрезидентської фракції Арахамія та заступник голови ОП Гнатов, сказав вчора президент Зеленський. Натомість після зустрічі так званих спецпредставників США з кремлівськими, так би мовити, перемовниками, помічник Путіна Ушаков буквально кілька годин тому заявив, що Росія продовжить досягати цілей військовим шляхом, хоча й відкрита до діалогу. Тобто, як завжди, ми все відкидаємо, але поговорити можемо. Власне, сьогодні з'явилася інформація про те, що сьогодні на перемовинах начебто об'єднаний гурт від України та США запропонує рашистам енергетичне перемир'я. Але слова Ушакова, ну, якщо не прямо, то доволі опосередковано показують, що будь-які ідеї регулювання будуть відкинуті. І як тоді визначити, навіщо ж нашій групі їздити на ці всі зустрічі? Просто показати Трампу, що Україна зацікавлена, бо Трамп буде все одно на боці Росії. Чи все ж таки ви бачите якісь в цього перемовного треку якесь світло в кінці тунелю?
Ну, ви знаєте, мені здається, що в будь-якому випадку після Давосу відбулися певні зміни, так, тому що я нагадаю, що попередньо взагалі обговорювалася тема, чи буде там зустріч Зеленського і Трампа, і видавалося, що її не буде. Да? Хоча досить представницька українська делегація туди була відправлена, і я нагадаю, що взагалі тоді ще попередньо перед Давосом обговорювався активно так званий план процвітання, який нібито мали підписати на Давосі, поки його не підписали, але передувала цьому теж дуже велика робота. Да? Тобто я думаю, що це ще питання далі буде підніматися. Тобто, по суті, переговорний процес іде, тому що от якщо дивитися, наприклад, на як діє, наприклад, наші ключові посадовці, тобто був Буданов, наприклад, і з великою делегацією очільник нової офісу президента в Давосі, а плюс ми бачимо останнім часом знову активізацію нашого дипломатичного корпусу в Штатах, тож пані Стефанішину, яка провела зустрічі, наприклад, з багатьма інвестиційними компаніями, наприклад, Heritage Foundation і іншими низкою сенаторів, тобто в підготовці, власне, цих зустрічей, які в Давосі, і не виключено і оцими важливі моменти по плану процвітання і інших моментів по мирному треку. От тепер ми чуємо, що все ж таки ця після зустрічі Трампа і Зеленського почала працювати, по суті, переговорна група. Тому що я нагадаю, що чим закінчилось, ну, той етап переговорів, який був до цього, до 24 грудня. Він закінчився тим, що між Україною і, ну, за посередництва Сполучених Штатів Америки будуть створені, між Україною і Росією будуть створені переговорні групи, які почнуть працювати по різним напрямкам. Наскільки я розумію, от ця група, яка буде зараз сьогодні збиратися в Об'єднаних Арабських Еміратах, вона якраз відноситься до таких переговорних груп, однієї з переговорних груп. І із того, що ми чули, власне, справді питання буде, яке там обговорюватись, це питання енергетики. Ну, назвемо так, умовно, в лапках, енергетичного перемир'я, тобто, ну, по суті, спроба вийти на якесь тимчасове рішення, яке, як мені здається, воно напряму не пов'язано з самим безпосередньо перемовним процесом, але, назвемо так, попередня домовленість, що із того, що принаймні ми чули, в ЗМІ з'являлася така інформація, що Україна не б'є по російським НПЗ, наприклад, і різним їхнім паливним резервуарам, а взамін Росія не б'є по українській енергетиці. Але і знов таки, і схоже, що, мабуть, це буде одне з ключових питань, якщо не ключове на цій зустрічі. І я так розумію, що зараз українські посадовці розглядають тут, знаєте, умовно, ну, два варіанти, що може бути. Або за участі Штатів Росія, зрештою, на це пристане, тобто під впливом Штатів, тому що цікаво, що і вже і Трамп прокоментував ситуацію з тим, як складно, ну, він в своїй манері, звісно, це прокоментував, як складно українцям перебувати в холоді, там порівняв це з Канадою, сказав, що ще складніше українцям, тому що немає опалення, а клімат десь як в Канаді. Ну, у нас не зовсім клімат як в Канаді, ну, але ж це Дональд Трамп, ми знаємо його інтерпретації. Тобто, але видно, що це питання він обговорював, так? Тобто, ну, воно обговорювалось в оточенні Трампа. Ну, і другий варіант, звісно, що Росія не пристане на ці позиції, і в такому разі, от ми бачили вже, я бачив знов вранці заяви мера Києва про те, що ті, хто має можливість доступ до резервного там живлення або якісь домівки за межами Києва, то нібито такий натяк, що краще виїжджати. Да? Але ми це вже чули не раз, і потім були і вибачення, і так далі. Але сам факт, да? Тобто ми на якомусь такому роздоріжжі зараз знаходимося. Мені здається, що після цієї зустрічі Віткова і Кушніра в Кремлі, можливо, Кремлю теж потрібно щось і Трампу демонструвати, що процес іде. Що цікаво, що одним з представників російської делегації буде зараз я не скажу його прізвище, але це та людина, з якою до того теж контактував активно Кирило Буданов по обмінам. Тобто і ця людина тепер включена в російську делегацію, наскільки ми знаємо, яка буде присутня в Абу-Дабі. Тобто, по суті, знайомий для Буданова людина і знайомий контакт, який, по суті, працював до цього. Тому я б сказав би, що певна ймовірність, що буде досягнута якась така попередня домовленість, ще підкреслю, це не заміняє сам по собі переговорний трек, але це просто як паралельний процес з приводу енергетики. Це може бути. Я насправді цього не виключаю. Тим паче, що ще підкреслю, Наскільки ми знаємо, от вночі була ця дуже велика, декілька годин тривала зустріч між Кушніром і Вітковом з Путіним. І, власне, очевидно, що про щось, окрім, скажімо так, вже звичної нам порядку денного, там ішла мова. Да? Тобто ми здогадуємо, що це було і питання Ради миру, яке Трампу зараз дуже, він так активно це питання розкручує, да, з приводу тих країн, які туди будуть готові вступити, нібито таку альтернативу ООН пробує створити. Ну, поки що це виглядає як така китайська, в лапках китайська копія, давайте назвемо. Але як є. Ну і плюс ми чули про те, що там нібито обговорювалася історія про використання заморожених російських активів. І плюс, мабуть, знов-таки дуже складне це питання по Донбасу. Ну, Трамп вчора, ми чули, він заявив, що буцімто Україна погодилась на ключові пункти угоди, але з іншого боку, від президента України ми чули, ну, скажімо так, те, що питання Донбасу до цього часу не вирішено. Тобто, таким чином я можу припускати, що от на цій зустрічі, яка буде в Абу-Дабі, по суті, починає тепер у нас працювати механізм оцих консультативних груп, про який так багато говорилося, що він і тепер буде запущений, і він далі буде починати працювати по різним напрямкам. Ну, от починають, як ми бачимо, з спроби говорити про енергетику і, мабуть, про складні територіальні проблеми, ну, територіальні питання, але ж ми тут розуміємо, що все рівно ця група не буде вирішувати, мати остаточного рішення. Тобто все рівно тут рішення буде за президентом і парламентом.
Пане Олексію, вітаю вас також, дуже рада бачити.
Вітаю, Марія.
Дякую, що доєдналися.
Марія, так само навзаєм.
Власне, далі хотіли про ще одну зустріч поговорити, яка буде наприкінці року, але це зустріч президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він очікує на візит глави Китаю Сі Цзіньпіна до Сполучених Штатів. Ну і про це американський лідер, зокрема, сказав під час спілкування з журналістами на борту свого літака і також на шляху з Давоса до Вашингтона. Він назвав свого китайського колегу дивовижною людиною і зазначив, що відносини Вашингтона із Пекіном різко покращилися, оскільки Китай знову почав купувати багато американської сої. Але все ж таки хотіла вашої думки запитати, для чого взагалі запланована ця зустріч? Чи мова йде тільки про торгівлю, чи йдеться все ж таки про геополітичне потепління між двома державами?
Ну, дивіться, з одного боку, Трамп продовжує вирішувати і свої, назвемо так, поточні питання. Я маю на увазі показувати, що ті структури лобістів, да, там про сою і так далі, які з ним працюють в Штатах і представляють його виборців, що він захищає їхні інтереси, він їх реалізує, що тут і про сою домовився і так далі. Ну, тобто цей момент зрозуміло. Але, звісно, тут стоїть на кону і важливі геополітичні проблеми, і плюс Трампу потрібно тут постійно демонструвати, що якраз він з Китаю дає лад, да, тобто дає раду, скажімо так. Да, тому що я нагадаю, що в цьому році проміжні вибори мідтерм в Конгрес, і для Трампа вкрай важливо до цих виборів, а вони будуть восени, Тобто показати, що власне його результати зовнішньої політики, а він, схоже, зараз намагається замістити складнощі американської внутрішньої політики певними результатами назовні, що вони спрацьовують. Да? І Китай, звісно, тут один з ключових питань. Тому що в минулому році ми побачили з вами, що взяти нахрапом Китай Трампу не вдалося. Була спроба через тарифи вплинути на офіційний Пекін, частину з них навіть не було введено, і Трамп думав, що Китай злякається, Китай буде готовий діяти як інші країни, ну, частина країн, да, погоджуючись на всі його умови. Так не вийшло. Пекін показав, що насправді ця залежність асиметрична. Якщо США, ну, Китай залежить від США, то і США залежить від Китаю. Тобто, і, власне кажучи, ми потім пам'ятаємо, як питання з тарифами щодо Китаю було, ну, по суті, відкладено, да, в кінці минулого року. Ну і плюс з'явилась нова стратегія національної безпеки Сполучених Штатів Америки, де серед іншого тепер вказано про те, що, скажімо так, США не буде намагатися Китай всіма можливими силами усунути з усіх регіонів, де це можливо. Тобто, по суті, Штати визнали, що наразі у них немає в цій стратегії достатньої кількості ресурсів, щоб повною мірою, ну, як Трамп вважав, можна так дуже легко посунути Китай. Мені здається, що так як Трамп зрозумів, що з наскоку не вдалося владнати питання з Сі Цзіньпіном, він тепер думає далі з ним почати трохи інакшу риторику. Ну, це дуже, дуже, до речі, дуже в стилі Трампа. Згадаєте, тобто, коли йому не вдається якогось політика, скажімо так, з наскоку вирішити питання, залякавши, ну, в стилі Трампа, да, у нього ж такий набір там залякування і так далі. Не вдається на якогось політика вплинути, далі він починає обирати інші способи взаємодії, ну, більш, називаємо так, цивілізовані. <laughs> Да? І от я думаю, ми це теж проходили, давайте відмітимо, з нашою країною. Я думаю, що тепер ми бачимо, що щось подібне вимальовується з Сі Цзіньпіном. Тому це точно буде не рядова зустріч. І я нагадаю, що попередньо також були заплановані консультації і весною цього року. Взагалі до цього обговорювалася тема, що, можливо, навіть весною мала бути зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня, але, як бачимо, вона посувається. Ну, тобто, це показник того, що питання є, але складно їх вирішувати. Ну, тобто, ці групи, які діють у Трампа, ну, тобто ці переговорні команди, виходить, що не так легко їм досягати тих результатів, на які Трамп сподівався.
Пане Олексію, тут думали ставити це запитання чи ні, бо просто вже проговорили його, але все ж таки цікавить. От президент Зеленський доволі таку помірковану, жорстку риторику обрав для виступів у Давосі. Дісталося, зокрема, Європі за те, що вона, боюсь, недослівно, там нерішуча і не діє співвідносно до викликів. Відразу ж тут же, звісно ж, європейські лідери образились. Антоніу Кошта сказав, що Євросоюз зосереджується на підтримці України з першого дня.
Пані фон дер Ляєн навела цифри, що майже 200 мільярдів доларів тієї чи іншої допомоги було виділено, і ось нині ще понад 90 буде виділено. Але, власне ж, критика Зеленського, вочевидь, була справедлива, бо, так би мовити, Україні видають засоби, щоб не зникла з карти світу, але ніколи не видавали засобів, щоб вона могла мріяти про якісь контрнаступи, про відбиття земель і так далі. І, власне, українці, вочевидь, адекватні українці, дозволю собі такий вислів, зрозуміють ці посили президента Зеленського, навіть якщо вони були, можливо, помірно агресивні. Але от європейці, вочевидь, європейці в теплих кабінетах, вони образились на ці слова, це було помітно навіть у заявах. Чи не зможе це вплинути на те, що підтримка України з боку Європи ще більше зменшиться? Тим більше, що європейські лідери дивляться на Трампа. Трампу абсолютно байдуже на існування України, йому хочеться там з Путіним поторгувати, Путін, Владімір, great friend і так далі. І, власне, Європа постійно дивиться, вибачте на слові, подекуди заглядаючи в рота Дональду Трампу, в Давосі це було помітно. Тож запитання в тому, чи не зменшиться підтримка Європи і так недостатньо на фоні оцих от таких образ на сказане в Давосі.
Ну, ви знаєте, я спостерігав за цим Давосом в цьому році. Мені здалося, що серед цікавих виступів, там не так було багато цікавих виступів, і точно можна сказати, що в будь-якому випадку виступ Трампа, він викликав бурхливу дискусію. Так само стосується виступу Зеленського, там виступ Ілон Маска, але таких виступів можна там порахувати на пальцях однієї руки. Да, тому можна сказати, що ну, цим виступом Зеленський точно розбурхав Давос якоюсь мірою, да, тому що змусив європейських політиків, які зараз зібрані в одному місці, або, ну, частина з них присутня там, коментувати це і на це реагувати. А насправді, якщо глобально говорити, я думаю, що чому Зеленський взагалі зробив такий виступ? А це має декілька причин. По суті, ми якоюсь мірою, знаєте, з вами знаходимося зараз, ну, таке складається враження, коли у пари, да, у родині євроатлантичної спільноти, вони, таке складається враження, готові перейти до розірвання шлюбу, ну, або перебувають напередодні розірвання шлюбу, да, між атлантичною частиною і європейською частиною. Тобто, по суті, як родина, знаєте, от в такому стані потребує, мабуть, медіатора звернутися і так далі. Але от так виглядає. І Зеленський, бачачи цю історію, розуміє, що якоюсь мірою нам десь доведеться тут обирати. Ну, тобто, ми не зможемо до кінця, скажімо так, бути, ну, от і там, і там. Да? Тобто, треба, тобто Зеленський, я так бачу, він відчуває тренд. І оцією промовою він, по-перше, просто, дивіться, виграв який момент? Він показав Трампу, що критика Трампа в сторону ЄС, вона якби працює. Ну, ми розуміємо, що ми в даному випадку справді дуже і дуже асиметрично залежимо від Штатів, в першу чергу від Штатів. Зрозуміло, фінансові моменти Це Європа і так далі, але в плані зброї, в плані переговорного процесу, ну, давайте чесно відмітимо, більшу роботу тут справді робить Сполучені Штати Америки. А другий момент з приводу Європи, з приводу невтрати допомоги. Я думаю, що у Зеленського розуміють, що, по суті, а Європа, ну, а куди менше, давайте так скажемо, да? Ну, кинути Україну Європа не зможе. Просто, очевидно, з прагматичних власних безпекових моментів. Тобто це все рівно це розуміння в Європі є. А от збільшити фінансування або розраховувати, що Європа надасть більше, мені здається, що вже в Києві, мабуть, зрозуміло, що цього не буде. Були розрахунки, я нагадаю, що починаючи одразу з приходу Трампа, ще з весни минулого року, коли була коаліція рішучих, потім вона, там різні були назви, да, ми пам'ятаємо, <laughs> вони змінювалися, цих коаліцій, були розрахунки, що Європа прокинеться. Але, як схоже, в цьому подружжі Європа до цього часу не прокинулась. І мені здається, що просто от був час, який Україна давала, по суті, Європі на цей час, але так як вона не прокинулась, то схоже, що, мабуть, Зеленський вважає, там в офісі вважають президента, що ну, ми нічого не втратимо особливо. Ну, тобто, а можливо, ця заява з якоюсь мірою там додатково розбурхає європейських лідерів, але по факту, ну, як Тауруси нам не продавали, так і не продадуть. Да? Тобто ми бачимо, що і навіть з фінансовою допомогою є нюанси. Да? Тобто там про заморожені російські активи, ну, бачимо, що ця дискусія теж зараз, ну, скажімо так, не вирішено було до кінця року, як ми сподівалися, минулого року, як ми на це сподівалися. Тому я думаю, що тут такий є розрахунок, що якщо на Європу не подіяли, ну, тобто ми давали, якби умовно Україна, ми давали додатковий час навіть після обрання Трампа на те, щоб Європа активізувалася, стала суб'єктною, ну, тоді це означає, що потрібно шукати інші методи. Тобто мені здається, що це такий розрахунок на те, що Європа буде готова підставити плече і замінити Штати, по суті, він не дуже виправдався. І саме через це от звучить, мені здається, така риторика розуміння, що, по суті, ми самі опиняємося один на один зі Сполученими Штатами Америки, що тільки виникло питання Гренландії, і Європа одразу почала на це питання переключатися, хоча, перепрошую, тут у них прямо в Європі йде війна. Да? А то питання гіпотетичне, ну, по суті, а це абсолютно реальне. Ну, тобто, мені здається, що ця історія дуже нам яскраво це показала. Тому побачимо, як, звісно, це вплине, але, чесно кажучи, у мене великі сумніви, що Європейський Союз зараз буде готовий кардинально якось переглянути ті програми, які є, тому що все ж таки якийсь прагматичний умовний рівень, мінімальний рівень там допомоги і так далі, безпековий в Брюсселі все рівно він присутній.